Колись у відомій пісні Юрій Антонов співав: «А вместо букетов дарите васильковые и ромашковые поля». Майже саме це пропонує відвідувачам своєї маленької Голландії звичайна миколаївська дівчина Інна. Ніжно-рожеві, бускові, жовто-гарячі, чорні. Таке буяння барв щодня просто з власного вікна бачить Інна Токарєва. Замість городу на своїй присадибній ділянці вона вирощує лише квіти. Тут більше шістдесяти видів тюльпанів та до тисячі самих квітів, просто розпускаються вони не одночасно. Найбільш ранні пробиваються вже наприкінці березня, а триває ця строкатість та духм'яність аж до травня.
Но я люблю природную, естественную красоту. И вот эта естественная красота, когда она пробивается даже сквозь камни, даже сквозь груды земли, по-моему, это, ну, такое м, констатация силы, воли к жизни и воли к красоте, что вот она невольно подкупает.
До речі, тюльпани дуже різні не лише за кольором, розміром, але й на дотик. Наприклад, у цього ботанічного сорту бутон тендітний та ніжний, не більше мізинчика, а у папуги бокал масивний і пелюстки в нього наче гумові.
О, вот эти пахнут. А эти пахнут?
Є у Інни правило – під час цвітіння квіти не зрізати. Та як же ж можна, вони ж живі. Взагалі вирощує тюльпани Інна вже вісім років, а тепер вирішила поділитися своїм захопленням з іншими людьми. У Фейсбуці вона створила групу, де регулярно викладає фото квітів, а також запрошує всіх бажаючих на екскурсії.
Я приглашаю всех, потому что, ну, всем людям, мне кажется, особенно сейчас, вот нужно вот это вот, нужна красота. Я жду гостей, потому что это еще не последние тюльпаны, еще будет цветение. И, ну, я же говорю, мне просто неудобно наслаждаться этим в одиночку, вот, то есть этим хочется делиться.
Марина Михайловська, Руслан Черняліс, М С Н.